Ми боремося проти російської мови, але ми втрачаємо українську мову англізацією. Ми лайкаємо, ми фрейдимо, у нас скоро будуть чилдренята, ну, можна кіндерята, і ми думаємо, що це українська мова.
У Полтаві представили кілька свіжих українських видань. Серед них «Сковорода і ми», «Українська мрія, двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя» та інші. Авторство книжок переважно колективне, говорять учасники презентації.
Дві книжки, які ми представляємо, в одній тридцять дев'ять авторів, ми троє з них лише, насправді тридцять дев'ять авторів в, в Сковороді ми, в «Українській мрії» тридцять авторів.
Це такий, значить, щоденний алгоритм, хто з відомих українців народився, які визначні історичні події відбулися і так далі. Це Сковородинівський щорічник, який наша команда фонду «Рідна країна» зробила. Це «Сковорода і ми», це видання сорока авторів з різних точок зору на творчість, філософію Сковороди, яку ми мусимо вивчати. Це ціла низка інших видань, що Саміт книга зробила. Тобто це таке, якби я сказав так, просвітницький набір про нашу історію, культуру, філософію.
Поки існує книга, існує бібліотека, поки існує і суспільство, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Завдяки таким людям, а це особистості на фоні нашої сучасної країни, то це досить така знакова подія для Полтави і для міста особливо. Тому ці люди дуже багато роблять вклад в розвиток нашої культури, культурної спадщини, історії.
Такі подарунки дуже важливі, говорить директорка Центральної міської бібліотеки Таміла Дузенко.
Переїхали, тому їм тут не дуже зручно було багато людей. Ми дуже багато працюємо. Тут і центри. Ми зараз оптимізуємо фонди книжкові. І з дві тисячі чотирнадцятого року ми комплектуємо бібліотечні фонди лише українською літературою. Але, на жаль, як завжди, проблема в комплектуванні. Дуже мало ми отримуємо книг. Ми самі всіми можливими методами поповнюємо книжкові фонди.
Такі просвітницькі набори відправляють не тільки по Україні, а за кордон, говорить голова благодійного фонду «Бібліотечна країна» видавець Ігор Степурін.
От зараз ми відправили сьогодні буквально до Единбургу книжки, до бібліотеки Единбурга в Шотландії. Тобто в цих містах я ніколи не думав, що будуть книжки, але от, на жаль, війна, але от теж є таке, знаєте, що вона надала того, що наші книжки з'явилися в багатьох містах світу.
Залишили ці видання і в подарунок і Центральній міській бібліотеці.